На місце ворожої ракетної атаки до Павлограду приїхав очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Разом з міським головою Павлограда проінспектував, як усуваються наслідки трагедії, та поспілкувався з мешканцями постраждалого житлового сектору. Для людей з обласного і місцевого бюджетів вже виділили 15 мільйонів гривень грошової допомоги на першочергові потреби. Найбільшу суму отримують власники будинків, які не підлягають відновленню. Трохи меншу – господарі домоволодінь, які потребують капітального ремонту. Кошти передбачені на відновлення осель з менш значними пошкодженнями. Окрім матеріальної підтримки, допомагатимуть із будматеріалами. На місці прильоту в Павлограді наразі продовжують працювати комунальники. Чути стукіт молотків та гуркіт техніки. Десятки будинків із затягнутими плівкою дахами й вікнами. Частина хат – суцільні руїни. З болем споглядає на те, що залишилось від його оселі Сергій.
Житла не залишилося, живемо у батьків.
Каже, ракета вибухнула на городі буквально за декілька метрів, коли вся родина була вдома. В одній кімнаті мирно спало двоє дітей, в іншій – він з дружиною. Шокована сім'я рятувалася через вікно.
Зараз проживаємо з батьками. Наразі не знаю навіть, що планувати. Хочу подякувати всім небайдужим людям, які відгукнулися з допомогою до нас. Хто як може, допомагає. Допомагає фізично, приходять люди. Велике їм дякую. Допомагають гривнею, також дякую. Так взагалі підтримують. Всім велика подяка за це.
Дружина Сергія додає, тут був справжній райський куточок.
Це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил, душі. Було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду.
Чи відбудовувати зруйнований дім подружжя ще не вирішило. Кажуть, важко буде жити на колишньому місці, де сталося так багато горя. Та й залишки будівлі є аварійними.
Це їхня була кухня, це ванна. Діти друзів зустрічали. Тепер його немає. Навіть немає і фундаменту на літній кухні. Все розрушене. Як вроді би тут нічого й не було.
Нагадаємо, ворожий снаряд прилетів у приватний сектор Павлограда в ніч на 16 лютого. Забрав життя літньої жінки, ще восьмеро людей постраждали. Понівечено понад 60 будинків.